Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Завершується 316-й день війни України з російськими загарбниками. За добу РФ втратила 810 своїх недосолдат. Відтак, орієнтовні втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення невдовзі становитимуть 110 тисяч вояк. Крім того, на брухт українські захисники перетворили понад 3040 танків та 721 гелікоптер. Натомість, за даними Генштабу, авіація ЗСУ за добу завдала 25 ударів по місцях розташування окупантів та їхньої техніки. Проте українські військові не виключають можливості ще однієї хвилі наступу росіян.
Росіяни вже готуються до того, що більшість з цієї хвилі так само загине або потрапить в полон. Вони також вже готуються і до наступної хвилі мобілізації, для того, щоб знову ж більш швидко відновитись, ніж минулого разу. Тому вони абсолютно спокійно сприймають той факт, що не треба там багато витрачати ресурсів на мобілізованих, адже вони там всі досить швидко або загинуть, або потраплять в полон. Тому вони спланували наступну хвилю наступу. Єдине, що я не впевнений, що вони, наприклад, для себе вже вирішили, де саме вони будуть за їх рахунок наступати. Я думаю, що вони ще досі розглядають декілька сценаріїв.
Рятувальники Білої Церкви винесли з палаючої квартири жінку та врятували чоловіка. Як повідомляє прес-служба надзвичайників області, пожежа трапилась в оселі п'ятиповерхового будинку по вулиці Ярослава Мудрого. Причиною загоряння стали домашні речі. Приборкували вогонь 9 пожежників за допомогою 3 спецмашин. Жінку передали медикам, а чоловіка вивели на свіже повітря. І далі про демографічну ситуацію в громаді. У 2022 році на Білоцерківщині вдвічі більше померло людей, ніж народилось немовлят. Як повідомили у міському відділі РАЦСу, загалом за минулий рік на світ з'явилось понад 1400 малюків. Одружилося майже 2130 пар. А ось розлучились 210. На жаль, маємо невтішну статистику зі смертності. Майже 2810 мешканців громади померли. Змінили ім'я, прізвище чи по батькові за рік забажали 92 білоцерківця.
Цинізм міської влади не має меж. У той час, як чиновники отримують щомісяця десятки тисяч гривень зарплатні, захисники добровольчих формувань Білоцерківської громади отримують мізерні гроші за охорону стратегічних об'єктів чи варту на блокпостах. На цьому наголошує командир ДФТГ номер 4 Віктор Левицький. За його словами, мер Білої Церкви Геннадій Дикий лише на шостому місяці війни вирішив платити добровольцям з міської казни по 20 гривень за годину служби. До цього часу місцеві оборонці стояли на варті російської загрози абсолютно безкоштовно. Тож багато хлопців, розуміючи, що це знущання з боку влади, отримували 200 гривень за 10 годин перебування на морозі. Бо за такі кошти неможливо прогодувати родину. Тож змушені шукати роботу або допомагати ЗСУ. Як наголошує командир ДФТГ номер 4, з відповідною проблемою відсутності соціального захисту білоцерківських тероборонівців він звернувся до Верховної Ради, де парламентарі пообіцяли втрутитись у ситуацію разом з Кабміном.
Люди підустали, значить, на добровільній геть повністю основі, в них є сім'ї, їм треба було їх і кормити, і якісь заробітки. Ми почали якби до влади з пропозицією виступати якусь оплату за ці дежурства і тому подобне. Але, будемо сказати, ці дежурства були дуже мізерні. Оплата за дежурство – це 20 гривень в час, а хлопці, ну, пачку сигарет викурив і немає, але ж додому треба щось нести.
Через постійні відключення електроенергії вартість продуктів зросте. Про це повідомив заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. За його словами, підвищення цін коливатиметься на рівні 3-5%. Причинами здорожчання є не лише блекаут, але й використання підприємцями генераторів. Суттєвого зменшення виробництва за останні місяці не спостерігалось, але відключення електроенергії можуть стати критичними для деяких виробників. Тому Мінагрополітики розглядає можливість забезпечити їх альтернативними апаратами живлення. А ось економістка Лідія Горошкова стверджує, також на цінову політику нині впливає порушення та здорожчання логістичних зв'язків та інфляція. Тож рекомендує українцям бути ощадливими.
Для того, щоб дивитись на майбутнє, в цьому житті в нас повинні бути свята. І от моє побажання, все ж таки, не дивлячись на складні часи, намагання щось заощадити на майбутнє, Треба жити і майбутнім, але частиною того майбутнього є сьогоднішнє життя. І тому не треба себе обмежувати в бажанні мати свято. Треба бути більш поміркованішими у сьогоденних витратах і розуміти, що найближчим часом, ну, тобто через місяць, два, три, легше не стане. Країну руйнують, країну треба буде відбудовувати, на це треба певний час. Тому поміркованими у своїх витратах.
Легкі, як пір'я, дороговартісні, як ювелірні вироби. Білоцерківська майстриня створює унікальні ялинкові прикраси, які підкорили світ ще на початку минулого століття. Втім, з приходом нових технологій про них забули. Проте героїня нашого наступного сюжету взялась відроджувати рукодільні традиції. З чого ж жінка виготовляє фігурки та як казкові персонажі стають неповторними атрибутами новорічних свят, бачив Ярослав Гопаца.
Ось у мене є така коробочка. Чоловік каже, скільки в тебе таких коробок конфет, хоч би одною угостила. Але коли відкриваєш, тут таки ніякі не конфетки, тут мої нові герої, які скоро будуть, я не знаю, хто ким буде ще, але вони будуть народжуватися.
Пані Людмила показує нашій знімальній групі майбутні ялинкові прикраси, які неможливо знайти на прилавках магазинів, адже жінка створює їх власноруч, а майстрів, які займаються подібним в Україні, обмаль. На перший погляд може здатися, що ці фігурки зроблені з бетону або ж гіпсу. Втім, насправді головний їхній компонент – вата, а важать не більше 150 грамів. Рукодільною творчістю білоцерківчанка на пенсії займається 4 роки. За цей час встигла виготовити понад 100 іграшок. Їх вона називає своїми дітьми. Але, як часто стається у житті, вони роз'їжджаються по різних містах – Київ, Чернівці, Крим та навіть Техас. За словами майстрині, при виготовленні ватних персонажів у кожного вкладає свою душу та енергію.
Їх можна дарувати як на стоєчки, от бачите, воно різні розміри є. Можна на ялиночку, як оця баба Йожечка у мене. Все фантазійне, я нічого не беру, ну, ні з яких картинок. Я питалася, але тільки по фото. А так воно от приходить, я беру вату, і вона волшебна. Вона така волшебна, вона сама себе ліпить. Поначалу я навіть до 3 часов ночі ліпила. Я не могла заснути, тому що воно мені всі сплять, тиша така, а я собі <laughs> майструю, роблю казку. А на утро вже показую своїм рідним.
Вони: "О, шедевр, шедевр". Ну, я знаю, що до шедевра ще далеко.
У дитинстві Людмила мріяла стати художницею, але не судилося, тож повернулась до творчості декілька років тому, коли в інтернеті побачила відео з виготовлення ялинкових прикрас. Спершу майстриня створила одну, втім не змогла зупинитись і тепер без улюбленої справи не уявляє життя. Ватні фігурки ніби герої зі сторінок літературних творів, які роблять її будні казковими. Як розповідає жінка, від початку війни виготовляє й патріотичних та національних персонажів. Крім того, на м'який матеріал переносить образи реальних людей. Для цього використовує різноманітні техніки та матеріали – вату, фольгу, дріт, нитки, клей та фарбу, також подекуди тканину.
Береш свою дитинку і намотуєш. Так дуже гарно, плотненько намотуєш. І так ручки, ножки, головку, все-все ти намотуєш. І виходить отакий монстрик. <laughs> Отакий монстрик страшненький. І тоді все це фіксуєш ниточкою. На цьому етапі треба його або вату ще намотати і намотувати ниточкою. Тоді виходить іграшка така пухка. А якщо треба, щоб міцна вона була, така плотна, то кожен слой ми беремо кісточку і використовуємо клей.
Після цього іграшку потрібно просушити та вирівняти шар, а лише потім оздоблювати. Батьківщиною таких ватних шедеврів вважають Німеччину, втім там ця технологія вже давно не популярна. А ось в Україні набирає обертів. Проте рукотворні прикраси цінують більше за кордоном. За подібну іграшку поціновувачі готові викласти від $50, а ось у нас лише 30. Все залежить від розміру та складності роботи. Крім того, такі фігурки радуватимуть не один рік, адже вони не б'ються та можуть стати сімейною реліквією, що передаватиметься з покоління в покоління. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Життя розділилось на до та після. Цей вислів стосується кожного українця, а особливо військових та їхніх родин. Когось чекають місяцями, аби вони приїхали хоч на декілька днів у відпустку з фронту, а деяких переховують у російських бараках, доля яких невідома. У наступному сюжеті розповімо про героя Маріуполя, який нині перебуває у полоні. Як дружина та син чекають на свого захисника. Дивіться у сюжеті.
Людмила вже понад 7 місяців чекає додому захисника Маріуполя. Як розповідає жінка, її 44-річний Ігор служить в полку «Азов» з 2015 року. Його контракт закінчувався двічі, але він продовжував його, адже захист батьківщини – це не просто голослівні слова, а справа всього його життя. Людмила навіть ревнувала чоловіка до служби, однак зрозуміла, що йому без цього ніяк, тому щоразу знову відпускала на фронт. Останнього разу вона бачила коханого на початку січня 2022 року. Від початку повномасштабного вторгнення він перебував у Маріуполі, де точились запеклі бої. Дружина чула голос чоловіка чи не щодня. Втім, згодом ці розмови стали рідшими, адже зв'язок був поганий. 16 травня Ігор написав, що йде на обмін. Думала, що все відбудеться по факту, тож радості не було меж. Але лише потім зрозуміла – це полон.
Ми навіть, коли, пам'ятаю, познайомились ще далеко до 2014 року, але в нього якось так от відчувалось, що він патріот. Для нього важливе питання було України. У кожної людини є свій запах тіла. Я його стала вдома відчувати. Я заходжу, я чую. От наче він вдома і постійно шукаю його. Не знаю, можливо, це передчуття якесь, сподіваюсь, добре. А ношу його речі вдома. Хожу в його речах, піжами змінила на його футболки. А в нашій кімнаті стоїть наша спільна фотографія. Я не можу пройти ні разу просто мимо неї. Я кожного разу підходжу і цілую його. А коли лягаю спати, я беру його подушку і обіймаю.
У липні білоцерківчанку вкотре огорнув страх та опустились руки, адже Людмила дізналась про злощасний теракт в Оленівці, під час якого загинули понад 50 азовців. За непідтвердженою інформацією, Ігор наразі ймовірно перебуває саме на Донеччині, де росіяни вбили його побратимів. Тож родина живе лише надіями, що з чоловіком все гаразд. З трепетом жінка стверджує, її підтримкою у цей надскладний час є 10-річний син, який схожий на тата. Вони разом чекають на нього у рідній Білій Церкві.
Я пам'ятаю, як звільнили Київщину, і були жахливі новини про те, яке було поводження з цивільними людьми. Я передивлялася відео, син підійшов ззаді і почув. Я не побачила, я старалася не показувати йому цих новин. Він каже: мама, якби в мене була хоч маленька можливість попасти в бункер до того Путіна, я б його так сильно-сильно бив руками і ногами. І мені не було б жалко самому померти, бо я б врятував би багато діток і людей, і не було б цієї страшної війни. Це повністю от, як батько. Він весь в батька свого. Для початку хочеться, щоб він повернувся, обійняти його. Сказати, що все закінчилось, тепер він в безпеці, а ми поряд.
Окрім Ігоря, ще й досі у російському полоні перебувають понад 700 бійців полку «Азов». Тож кожної миті їхні рідні чекають на такий важливий дзвінок зі словами «Я вдома, я в Україні». А поки міжнародні організації думають, як дотриматись своїх обіцянок у поверненні з полону українських воїнів, єдиною та незламною силою у боротьбі за правду залишається стійкість нашого народу.
Вони за 86 днів відвернули дуже велику силу ворога на себе. Цим вони Дали іншим військовим підготуватися, щоб Україна вистояла. Всім хлопцям низький уклін, всім мамам за таких синів героїв теж низький уклін.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому інформаційний випуск головних новин Білої Церкви добіг до кінця. Я ж прощаюсь з вами до завтра, аби розповісти ще більше цікавих новин з життя нашого міста. Дякуємо, що довіряєте якісному контенту та цінуєте свій час. Віримо в силу ЗСУ та нашу країну. До зустрічі в етері телеканалу Еспресо.